Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Вже 3 серпня розпочинається новий сезон УПЛ 2024/25. Тож до вашої уваги календар матчів на весь сезон. Орієнтовна дата першого туру 3 серпня 2024 року. У першому турі зіграють Верес Карпати, Кривбас Чорноморець, Лівий берег ЛНЗ, Оболонь Колос, Зоря Інгулець, Ворскла Шахтар, Олександрія Динамо та Рух Полісся. Орієнтовна дата другого туру 10 серпня 2024-го. У другому турі зіграють Шахтар Полісся, Колос Інгулець, Чорноморець Зоря, Лівий берег Ворскла, Карпати Кривбас, Динамо Верес, Оболонь Рух та ЛНЗ Олександрія. Орієнтовна дата третього туру 17 серпня 2024-го. У третьому турі зіграють Карпати Динамо, ЛНЗ Рух, Шахтар Лівий берег, Зоря Олександрія, Полісся Інгулець, Чорноморець Колос, Ворскла Оболонь та Верес Кривбас. Орієнтовна дата четвертого туру 24 серпня 2024-го. У четвертому турі зіграють Колос Верес, ЛНЗ Карпати, Лівий берег Чорноморець, Кривбас Інгулець, Динамо Ворскла, Рух Зоря, Олександрія Шахтар та Полісся Оболонь. Орієнтовна дата п'ятого туру 31 серпня 2024-го. У п'ятому турі зіграють Динамо ЛНЗ, Рух Інгулець, Кривбас Шахтар, Олександрія Колос, Чорноморець Полісся, Карпати Ворскла, Оболонь Зоря та Верес Лівий берег. Орієнтовна дата шостого туру 14 вересня 2024-го. У шостому турі зіграють Полісся Верес, Інгулець Чорноморець, ЛНЗ Колос, Лівий берег Кривбас, Зоря Динамо, Ворскла Рух, Шахтар Карпати та Оболонь Олександрія. Орієнтовна дата сьомого туру 21 вересня 2024-го. У сьомому турі зіграють Інгулець Верес, Чорноморець Карпати, Колос Зоря, Кривбас Ворскла, Динамо Рух, Шахтар Оболонь, Олександрія Лівий берег та Полісся ЛНЗ. Орієнтовна дата восьмого туру 28 вересня 2024-го. У восьмому турі зіграють Верес Шахтар, Кривбас Олександрія, Карпати Полісся, ЛНЗ Чорноморець, Оболонь Інгулець, Зоря Ворскла, Лівий берег Динамо та Рух Колос. Орієнтовна дата дев'ятого туру 5 жовтня 2024-го. У дев'ятому турі зіграють Чорноморець Оболонь, Інгулець Карпати, Верес Зоря, Колос Лівий берег, Динамо Кривбас, Шахтар ЛНЗ, Олександрія Рух та Ворскла Полісся.
Орієнтовна дата 10-го туру 19 жовтня 2024-го. У 10-му турі зіграють ЛНЗ Інгулець, Чорноморець Верес, Зоря Кривбас, Оболонь Динамо, Рух Карпати, Колос Шахтар, Ворскла Олександрія та Полісся Лівий берег. Орієнтовна дата 11-го туру 26 жовтня 2024-го. В 11-му турі зіграють Динамо Шахтар, Інгулець Олександрія, Полісся Колос, Верес Ворскла, Карпати Оболонь, Лівий берег Зоря, Кривбас ЛНЗ та Рух Чорноморець. Орієнтовна дата 12-го туру 2 листопада 2024-го. У 12-му турі зіграють Ворскла Колос, Оболонь Верес, Зоря ЛНЗ, Карпати Лівий берег, Інгулець Динамо, Кривбас Рух, Шахтар Чорноморець та Олександрія Полісся. Орієнтовна дата 13-го туру 9 листопада 2024-го. У 13-му турі зіграють Чорноморець Ворскла, ЛНЗ Оболонь, Лівий берег Інгулець, Колос Кривбас, Верес Рух, Шахтар Зоря, Олександрія Карпати та Динамо Полісся. Орієнтовна дата 14-го туру 23 листопада 2024-го. У 14-му турі зіграють Карпати Колос, Оболонь Кривбас, Динамо Чорноморець, Рух Лівий берег, Інгулець Шахтар, Верес Олександрія, Полісся Зоря та Ворскла ЛНЗ. Орієнтовна дата 15-го туру 30 листопада 2024-го. У 15-му турі зіграють Кривбас Полісся, ЛНЗ Верес, Ворскла Інгулець, Зоря Карпати, Лівий берег Оболонь, Колос Динамо, Шахтар Рух та Олександрія Чорноморець. Орієнтовна дата 16-го туру 7 грудня 2024-го. У 16-му турі зіграють Карпати Верес, Чорноморець Кривбас, ЛНЗ Лівий берег, Колос Оболонь, Інгулець Зоря, Шахтар Ворскла, Динамо Олександрія та Полісся Рух. Орієнтовна дата 17-го туру 14 грудня 2024-го. У 17-му турі зіграють Полісся Шахтар, Інгулець Колос, Зоря Чорноморець, Ворскла Лівий берег, Кривбас Карпати, Верес Динамо, Рух Оболонь та Олександрія ЛНЗ. Орієнтовна дата 18-го туру 22 лютого 2025-го. У 18-му турі зіграють Динамо Карпати, Рух ЛНЗ, Лівий берег Шахтар, Олександрія Зоря, Інгулець Полісся, Колос Чорноморець, Оболонь Ворскла та Кривбас Верес. Орієнтовна дата 19-го туру 1 березня 2025-го. У 19-му турі зіграють Верес Колос, Карпати ЛНЗ, Чорноморець Лівий берег, Інгулець Кривбас, Ворскла Динамо, Зоря Рух, Шахтар Олександрія та Оболонь Полісся.
Орієнтовна дата 20-го туру 8 березня 2025-го. У 20-му турі зіграють ЛНЗ Динамо, Інгулець Рух, Шахтар Кривбас, Колос Олександрія, Полісся Чорноморець, Ворскла Карпати, Зоря Оболонь та Лівий берег Верес. А я нагадую, що цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Орієнтовна дата 21-го туру 15 березня 2025-го. У 21-му турі зіграють Верес Полісся, Чорноморець Інгулець, Колос ЛНЗ, Кривбас Лівий берег, Динамо Зоря, Рух Ворскла, Карпати Шахтар та Олександрія Оболонь. Орієнтовна дата 22-го туру 29 березня 2025-го. У 22-му турі зіграють Верес Інгулець, Карпати Чорноморець, Зоря Колос, Ворскла Кривбас, Рух Динамо, Оболонь Шахтар, Лівий берег Олександрія та ЛНЗ Полісся. Орієнтовна дата 23-го туру 5 квітня 2025-го. У 23-му турі зіграють Шахтар Верес, Олександрія Кривбас, Полісся Карпати, Чорноморець ЛНЗ, Інгулець Оболонь, Ворскла Зоря, Динамо Лівий берег та Колос Рух. Орієнтовна дата 24-го туру 12 квітня 2025-го. У 24-му турі зіграють Оболонь Чорноморець, Карпати Інгулець, Зоря Верес, Лівий берег Колос, Кривбас Динамо, ЛНЗ Шахтар, Рух Олександрія та Полісся Ворскла. Орієнтовна дата 25-го туру 19 квітня 2025-го. У 25-му турі зіграють Інгулець ЛНЗ, Верес Чорноморець, Кривбас Зоря, Динамо Оболонь, Карпати Рух, Шахтар Колос, Олександрія Ворскла та Лівий берег Полісся. Орієнтовна дата 26-го туру 26 квітня 2025-го. У 26-му турі зіграють Шахтар Динамо, Олександрія Інгулець, Колос Полісся, Ворскла Верес, Оболонь Карпати, Зоря Лівий берег, ЛНЗ Кривбас та Чорноморець Рух. Орієнтовна дата 27-го туру 3 травня 2025-го. У 27-му турі зіграють Колос Ворскла, Верес Оболонь, ЛНЗ Зоря, Лівий берег Карпати, Динамо Інгулець, Рух Кривбас, Чорноморець Шахтар та Полісся Олександрія. Орієнтовна дата 28-го туру 10 травня 2025-го. У 28-му турі зіграють Ворскла Чорноморець, Оболонь ЛНЗ, Інгулець Лівий берег, Кривбас Колос, Рух Верес, Зоря Шахтар, Карпати Олександрія та Полісся Динамо. Орієнтовна дата 29-го туру 17 травня 2025-го. У 29-му турі зіграють Колос Карпати, Кривбас Оболонь, Чорноморець Динамо, Лівий берег Рух, Шахтар Інгулець, Олександрія Верес, Зоря Полісся та ЛНЗ Ворскла.
Орієнтовна дата 30-го туру 24 травня 2025-го. У 30-му турі зіграють Полісся Кривбас, Верес ЛНЗ, Інгулець Ворскла, Карпати Зоря, Оболонь Лівий берег, Динамо Колос, Рух Шахтар та Чорноморець Олександрія.